Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде такий міні-влог про часник. Будемо вам зараз все показувати, вже викопали його, помотоблочили. Ну, зараз я вам все покажу. І зараз вам покажу, як у нас розцвіли гортензії спочатку. Ось дивіться, які красуні. Взагалі. Купили йому таку підставочку круглу, щоб вони не падали. Ну, це перший рік у нас цвіте ця гортензія, вона не дуже. А та, що другий рік у нас цвіте, зараз я вам покажу. Ось дивіться, яка гарна. Взагалі така красунька виросла. Лілії. А тут в нас була плантація часнику. Ми її сьогодні докопали, бо теж боялися, що погніє після дощу. Отута, отута, а там ще цибуля була. Чуть-чуть далі. І сьогодні докопали вже. А тепер на тій ділянці, там, де в нас був часник і цибуля, ми будемо мотоблочити мотоблоком, щоб не стояв бур'ян, і просто замотоблочимо. Хлопці там уже собирають мотоблок. Я знімала ще 3 дня назад приблизно. Викопали ми десь 4 дня назад. Ну, ми ще його, ну, сушили, перебирали. А так ось дивіться, тут вже так замотоблочили, квіточку залишили. Ось часник, ну тут було розділено на два сорти. Один сорт ми вже перебрали. Ось ось залишився, ми його розрівняли, другий. Ось перебраний, який тут лежав. І ось ще скільки часнику в нас. Тут цибуля ще. Ми її зараз теж розкладаємо туди, односимо на сонечко. Це ми ховали все від дощу, а тепер все виносимо. Ось скільки в нас часнику. Будемо його приводити до ладу.
Отак тепер ми обчищаємо його, часник. Ось. Ну, тут в нас така, як, ну, не кондиція, потрісканий. Ось отакий сюди ложимо. А гарний ложимо туди. І отак чистимо. Такий в нас крупний часник, величенький. Ось і поменше. Ми їх ділимо на окремі кучки, великий і маленький. Зараз вам покажу красоту. Ось дивіться, який в нас часничок гарний. В таке кашпо склали його в гарне. Краса. Тепер накладаємо в сітку часник. І ось такі в нас дві сіточки вийшли часнику. Ось такий він у нас гарний.